Прийшла зима, а з нею свято, яке на радощі багато. Воно дарує нам надію і світлу заповітну мрію. Різдво Христово величаймо і свято Новий рік зустрічаймо.
Хай різдвяна добра казка подарує щиру ласку, хай святкові світлі зорі вам дарують добру долю, щастя, радість і добро, хай несе до вас Різдво.
Діти, а в яку пору року приходять до нас новорічні свята? Так, вірно, без зими тут не обійтися.
Чуєте, дітки? Дзеленчить дзвінків багато, в крижаних своїх санчатах їде в наш садок сама люба зимонька зима.
Наша добра зимонька по землі гуляла, і сніжком біленького скрізь понамітала, одягнула шапочки зверху на ялинки, і сніжком присипала ягідки калинки, і сніжком присипала ягідки калинки. Ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела. Ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела.
Сніг пухнастий стелиться, бо зимовий час. Я, зима хурделиця, всіх вітаю вас. Довго-довго мандрувала, в гості до вас завітала, щоб самі не сумувати, буду з вами святкувати. Принесла вам дзвоники різдвяні, будуть вони танцювати з вами.
Дзвоники музичні, дзень, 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 спочивали тихо цілий день, а надвечір узяли їх малюки, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і Та у таночку з ними закружляли. Дзвоники музичні дзеленчать, а маленькі ніжки тупотять. Дружно пісню заспівали малюки, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли. Срібні голосочки у малят, дзеленчать дзвіночки їм у лад. Граємо в оркестрі всі ми залюбки, а допомагають нам дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли.
В казковий вечір Різдва відбуваються дива. Може, ще хтось до нас на свято завіта?
Легесенькі сніжиночки спускаються з небес, засипали сніжиночки і наш садок увесь. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. Зима нам усміхається, ти тільки зачекай, нам подарує ласощі святитель Миколай. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. Віншуємо Ісусика, святкуємо Новий рік, кружляєм круг ялиночки, немає кращих слів. А ми усі Зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона.
Кра, кра, кра! Ялиночка в гості до діток прийшла і з собою казочку зимову принесла. Затихніть на хвилинку. Чуєте? Дзвенять крижинки, чарівна музика лунає, до нас хтось поспішає. Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. До вас на свято поспішав, через ліс я крокував. Зі мною біда приключилась, морквинка моя загубилась. Як же я тепер піду на новорічну ялинку свято зустрічати? Не засмучуйся, сніговичку! Ми із звірятами допоможемо тобі. Треба нам вирушати до лісу та гарненько там усе обшукати. Швиденько у подорож потяг сідаймо та до лісу вирушаймо. А що ви тут робите? Я ніс загубив, шукаю його. Не засмучуйся, я подарую тобі носика. Ось, тримай.
Часу не гай, швидше носик приміряй. Дякую тобі, лисичко, але цей носик мені не підходить. Ну що ж, вирушаємо далі. І я з вами, можна? Поїхали! А що ви тут робите? Я ніс загубив, шукаю його. А ми йому допомагаємо. Не засмучуйся, сніговичок. Ось тобі носик. Сніговичок, часу не гай, швидше носик приміряй. Дякую тобі, білочко, але цей носик мені не підходить. Не засмучуйтесь, їдемо шукати далі. А що ви тут робите? Я носика загубив, шукаю його, а звірята мені допомагають. Не засмучуйся, сніговичок, ось тобі носик. Сніговичок, часу не гай, швидше носик приміряй. Дякую тобі, ведмедю, але цей носик мені не підходить. Не засмучуйтесь, їдемо далі.
Ніжно, Даша, ніжно.
А що ви тут робите? Я носика загубив, шукаю його, а звірята мені допомагають. Зайчику, ти у лісі проживаєш, усе на світі знаєш. Чи не зустрічав ти десь на доріжці носик сніговичка? Я по лісу йшов і морквинку знайшов. Сніговичок, часу не гай, швидше носик приміряй. Який носик дуже гарний, не втрачали часу марно. Носик мій ви відшукали і мені подарували. В потяг швидко всі сідаймо, до ялинки вирушаймо. Приїхали! Ось ялиночка гарненька, зелененька, чепурненька. На такім веселім святі будем разом танцювати.
Легесенькі сніжиночки спускаються з небес, засипали сніжиночки і наш садок увесь. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона.